Слуги народу обчищають державу, як у останній день. Мін'юст під Стефанішиною перетворилася на годівницю для своїх. ДП НАІС, яке контролює всі держреєстри, викачує сотні мільйонів щороку, без конкуренції, без контролю, з порушеннями. У 2020 році 358 мільйонів, у 2021 – 424 мільйони і навіть у 2025 – 93 мільйони. Реєстри при цьому падають, дані вразливі, хакери мають повний доступ, а проросійські діячі типу Столара отримують з цього вигоду. Усе це під прикриттям Мін'юсту. Антимонопольний штраф був, але без наслідків, бо всюду свої. Псевдотехпідтримка, липові контракти, одна й та сама структура роками отримує гроші і зливає наші дані. А тепер про рейдерство. У грудні 24-го ГО «НОН-СТОП» стало жертвою схеми прямо через апарат Мін'юсту. Реєстратор Мін'юсту Лопацюк спочатку відмовила у перереєстрації, а потім в період, коли реєстри лягли, погодила зміни на основі фальшивих документів. За ці маніпуляції замовник Столар і його підлеглі адвоката Панасенка та екс-прокурор Матіос виклали 20 тисяч доларів. Мін'юст усе зробив. І це не виняток, це система. Ми подали скарги щодо рейдерства, і Стефанішина особисто відмовила, що їй втрачати з обвинуваченням НАБУ у корупції і справою у ВАКС. Прокуратура і силовики також не хочуть розслідувати справи. Дякуємо за контент. Якщо не зупинити цю мафію зараз, завтра з реєстрів зникне ваша квартира. Пиши в Телеграм, якщо знаєш більше.